Добрий день! В цьому уроці ми розглянемо початкові відомості про програму для роботи з електронними таблицями Calc, яка входить до складу прикладного пакету LibreOffice, а саме способи її запуску, структуру робочого вікна, основи навігації в ньому, введення та редагування даних в комірках робочого вікна. Відкрити програму можна або скориставшись ярликом пакету LibreOffice на робочому столі. Якщо двічі клацнути на ньому лівою клавішою миші, з'явиться головна панель Офіса, на якій треба буде натиснути кнопку «Електронна таблиця», або скориставшись головним меню «Пуск», що ми і зробимо. Пуск, програми, знаходимо групу LibreOffice і лівою клавішою миші клацаємо LibreOffice Calc. Робочий файл програми Calc називається «Книга». І, як і звичайна книга, складається з аркушів, ярлики яких знаходяться внизу робочого вікна. За замовчуванням книга складається з одного аркуша. При необхідності аркуші можна додавати, клацаючи лівою клавішою миші на символі плюс. При цьому з'являються кнопки навігації по аркушах. Натискаючи на цю кнопку, ми послідовно переходимо до першого аркуша книги. На цю кнопку послідовно переходимо до останнього аркуша книги. Клацаючи на цю кнопку, ми миттєво переходимо на перший аркуш книги. Клацаючи на цю кнопку, миттєво переходимо на останній аркуш книги. Якщо аркуш не потрібний, його можна видалити. Клацаємо на ньому правою клавішою миші, з'являється контекстне меню, з якого вибираємо пункт «Видалити аркуш». У вікні діалога натискаємо «Так», аркуш видалено. Наприклад, шостий аркуш. На відповідному ярличку клацаємо правою клавішою миші, «Видалити аркуш», «Так». При необхідності можна змінити колір аркуша, також скориставшись контекстним меню. Права клавіша, колір ярлика, вибираємо колір, натискаємо «Гаразд», ось колір змінився. Правою клавішою, колір ярлика, вибираємо колір, гаразд, ось колір змінився. Розглянемо структуру робочого вікна програми Calc. Зверху, зверху знаходиться рядок заголовка.
справа в якому знаходяться кнопки керування вікном. Нижче знаходиться рядок меню, під яким знаходяться панелі інструментів. В даному випадку панель інструментів стандартна, панель інструментів форматування, панель графіки, панель формул. За бажанням панелі інструментів можна додавати або видаляти. Для цього скористаємося пунктом меню «Перегляд». Вибираємо пункт «Панель інструментів» і в тому списку, що з'явився, можна додати або видалити ту панель інструментів, яку потрібно. Робочий аркуш складається з стовпчиків, які позначаються великими латинськими літерами, і рядків, які позначаються числами. На перетині стовпчиків і рядків знаходяться комірки, в які відбувається введення числових та текстових даних. Отже, кожна комірка робочого аркушу має відповідну адресу, яка складається з назви стовпчика і номеру рядка. Наприклад, дана комірка має адресу С чотири, дана комірка адресу Д вісім, дана комірка Ф три і так далі. Іноді під час роботи в програмі Calc виникає необхідність виділити певний діапазон комірок. Тут можливі різні ситуації. Якщо комірки не являються сусідніми, то для їх виділення скористаємося клавішою контрол на клавіатурі. Натискаємо контрол і, клацаючи лівою клавішою миші, виділяємо ті комірки, які нам потрібні. Щоб відмінити виділення якоїсь комірки, також клацаємо на ній лівою клавішою миші. Щоб відмінити все виділення, клацаємо на пустому полі аркушу. Якщо потрібно виділити прямокутний діапазон комірок, скористаємося клавішою Shift на клавіатурі. Виділяємо першу комірку, натискаємо Shift і виділяємо діагонально протилежну їй комірку. От. Відповідна прямокутна область виділена. При цьому в області аркушу автоматично вказується діапазон адрес тих комірок, які в нас виділені на робочому аркуші. Клацаємо на пустому полі, виділення зникає. Якщо комірок небагато і вони сусідні, то можна скористатися лівою клавішою миші. Натискаємо ліву клавішу і, не відпускаючи її, виділяємо той діапазон, який нам потрібний. Клацаємо на пустому полі, виділення зникає. Щоб ввести числові дані в комірку, треба клацнути на ній двічі лівою клавішою миші.
Натискаємо клавішу Enter. Числові дані автоматично вирівнюються по правому краю комірки. Десяткові дроби за замовчуванням вводяться за допомогою коми. Якщо зробили помилку і замість коми, наприклад, набрали крапку, то вирівнювання здійснюється за лівим краєм комірки. Це програма нам сигналізує, що дані введені з помилкою. Щоб відредагувати вміст комірки, треба двічі клацнути на ній лівою клавішою миші. Входимо в режим редагування, виправляємо помилку, Enter. Тепер все правильно. Або можна виділити комірку лівою клавішою миші і на клавіатурі натиснути клавішу еф два. Також входимо в режим редагування, виправляємо помилку, Enter. Тепер все правильно. Щоб очистити вміст комірок, наприклад, які не є сусідніми, як вже було сказано, треба скористатися клавішою Контрол для їх виділення. Клацаємо правою клавішою миші. В контекстному меню, яке з'явилося, вибираємо «Видалити вміст». Натискаємо «Гаразд». Комірки очистилися. Знову їх заповнимо. Якщо треба очистити всі комірки, виділяємо їх, наприклад, за допомогою лівої клавіші миші, правою клавішою видалити вміст. Натискаємо «Гаразд». Комірки очистилися. Так само можна вводити текстові дані. Двічі клацаємо на комірці, в якій будемо вводити текст, і набираємо, ну, наприклад.
Натискаємо Enter. Введений текст можна відредагувати, скориставшись панелью інструментів форматування. Можна збільшити розмір шрифта, його зовнішній вигляд, колір. За бажанням можна змінити колір фону введеного тексту, скориставшись відповідною кнопкою на панелі інструментів форматування. Тут жовтий буде. Можна об'єднати комірки, і тоді програма буде звертатись до набраного тексту як до одної комірки. Клацаємо правою клавішою миші, в контекстному меню вибираємо пункт «Об'єднати комірки». І наш текст тепер буде сприйматися програмою як одна комірка. Щоб очистити, також клацаємо правою клавішою, вибираємо «Видалити вміст», натискаємо «Гаразд». На панелі інструментів вибираємо «Без заповнення», клацаємо правою клавішою миші, вибираємо «Розділити комірки». Ще раз, без заповнення. Аркуш повертається до попереднього вигляду. Щоб зберегти файл, можна скористатися або кнопкою «Зберегти» на панелі інструментів «Стандартна», або зайти в меню «Файл» і вибрати пункти «Зберегти» або «Зберегти як», якщо потрібно один і той же документ зберегти в різних місцях під різними іменами. Ну, скористаємося в даному випадку кнопкою «Зберегти» на панелі інструментів. Заповнимо пару комірок і натискаємо «Зберегти». З'явиться вікно діалога. Вибираємо місце для зберігання, наприклад, диск C. Вибираємо теку Downloads, архіви, уроки з інформатики. Вводимо назву.
Таблиця номер один. Зберегти. В рядку заголовка з'явилося введене нами ім'я таблиця номер один. Давайте закриємо аркуш. Щоб відкрити збережений документ, скористаємося меню Файл. Файл. Відкрити. Виділяємо наш збережений файл. Відкрити. Ось з'явився наш збережений файл. Це все, що я хотів розповісти вам в цьому уроці. Дякую за увагу.